Я хочу сказати, що ми свідомо зробили цю зустріч, організували цей візит пані Кайсі саме на південь України. Свідомо, тому що це з нами, наша з вами вихід до морів. Тут Чорне море, але ми ще дивимося і на Азовське море. Ми переконані, що ми переможемо в цій війні, і після перемоги ми будемо відновлювати нашу з вами свободу судноплавства і в Чорному морі, і в Азовському морі. І, відповідно, підтримка країни, яка вважається одною з перших в світі, яка розвивала серйозний справжній флот, і торговий, і воєнний. Тому досвід голландського флоту дуже потрібний нашому флоту. Як дві морських країни ми будемо мати таке партнерство, такий союз.
Я відвідала вашу країну, і, зокрема, південь Миколаєва та Одеси. Хочу розпочати з того, що я маю найглибшу повагу до українських людей, до українських збройних сил і також, пане Олексію, до вас особисто. Ми бачимо вашу боротьбу, вашу боротьбу за свободу, за європейські цінності, які ми поділяємо. І ви стоїте проти агресії Путіна, і ми дуже цінуємо цей ваш крок. Нідерланди відправляють такі спроможності, як протиповітряна оборона, як ви вже згадували, і також робить свій вклад країна у системи «Петріот», самохідні гаубиці і танки. І сьогодні ми обговоримо важливість берегової охорони для того, щоб мати вільне та відкрите море, для того, щоб бути судноплавною державою. Ми говорили про захист зернової ініціативи на довгострокову перспективу. І якщо ми захищаємо морський простір, Нідерланди надають два мінних тральщики класу «Алкмар». І ми розпочнемо готувати українські підрозділи для того, щоб вони знали, як використовувати ці човни. Це буде здійснено разом із Бельгією і іншими нашими союзниками. І човни будуть готові до використання у 2025 році. І це така контрибуція у спроможності військово-морських сил.
Компонента перша – це час підготовки екіпажу, який буде потім служити на цьому мисливцю за мінами. Це складні системи, тобто вони повинні бути готові. Друге, поки триває відкрита фаза цієї війни, відповідно, прохід кораблів, відповідно до Конвенції Монтрьо, військових, в принципі, неможливий через Босфор. Тому навіть при умові, що екіпажі були би завтра готові, корабель не зможе пройти, тому що Конвенція Монтрьо обмежує ці речі.
І третій фактор. Ми переконані в перемозі, але перемога України, яка буде в першу чергу покладатися в тому, що ми звільнимо усі тимчасово окуповані території, буде потребувати наступного етапу. Це побудова безпекової архітектури в світі, як мінімум в Європі. Тобто, яка буде передбачати певні гарантії безпеки України. Поки ці гарантії безпеки України не будуть зрозумілі, в тому числі Росії, розмінування акваторії Чорного моря є небезпечним. Тому спочатку має передувати побудова архітектури безпеки, гарантії безпеки для України. Тоді ми розуміємо, і весь світ розуміє з партнерами, що свобода судоплавства в Чорному морі відновлена, немає загрози від російського флоту, тоді є сенс займатися розмінуванням. От так я би додав, напевно, чому 24 чи 25 рік – це реалістичні терміни.